Вітаю! Сьогодні ми з тобою відправимося в казочку, а в яку відгадай загадку. Де ж усі сховались звірі? У якій такій квартирі? Дуже пісня невеличка. Це чудова?
Рукавичка.
Так, ми з тобою потрапили в казку «Рукавичка». А пригадай, які звірі жили в рукавичці?
Лисичка, зайчик, кабан, вовчик, мишка, м, ведмідь.
І ще кого ти забула?
Ой, жабка.
Так, і жабка. А чому ці звірі оселилися в рукавичці?
Бо їм не було де жити.
Так. А ти пам'ятаєш, хто загубив рукавичку?
Дідусь.
А чи довго там звірята прожили в рукавичці?
Ні, недовго.
А чому?
Бо дід помітив, що рукавичка пропала, і почав її шукати. Дід її не знайшов, а знайшов собачка.
А як вона знайшла?
Загав своїм носиком.
Так, і що собачка зробила?
Загавкала, і всі звірі розбіглись.
Так, собачка загавкала, і звірі всі розбіглися. Ось і заку- закінчилося їхнє життя в рукавичці, так?
Так.
А давай з тобою допоможемо ведмедику і його друзям побудувати собі будиночок. Давай пригадаємо, хто і де живе із звіряток. Прочитай, будь ласка, мені речення, де живе лисичка?
Лисичка живе у норі.
Так, молодець. Прочитай речення.
Кабан живе у лісі.
Так, молодець. Прочитай далі речення за схемою. Де живе жабка?
Жабка живе у ставку.
Так, молодець.
Мишка живе у норі.
Так. Прочитай далі речення за схемою. Де живе ведмедик?
Ведмедик живе в берлозі.
Так, вірно, в берлозі. Прочитай речення. Де живе вовк?
Вовк, вовк живе у лісі.
Так, у лігві, вірно. Прочитай речення. Де живе зайчик?
Зайчик живе під ялинкою.
Так, вірно, під ялинкою.
Прочитай речення, а де живе хлопчик?
Хлопчик живе у будинку.
Так, а хлопчик живе у будинку. Давай розповімо нашим звірятам про будинок. З чого він складається? Що це?
Стіна.
Так, далі.
Дах.
Так, а де дах знаходиться?
Зверху.
Так, зверху на стіні. Далі, що це?
Вікно. Двері. Димар.
А навіщо димар?
Щоб із нього виходив дим, коли топиться пічка.
Так, молодець. А навіщо пічки топлять будинка?
Щоб узимку було тепло.
Так, молодець. А давай разом з тобою роздивимося, з чого будують будинки. Ось будинок побудований із цегли. Як ми його назвемо?
Цегляний.
Так, правильно. А цей будинок із глини.
Глиняний.
Глиняний.
А, глиняний.
Так, а цей будинок із соломи.
Солом'яний.
Так, солом'яний. А цей будинок будували з каменю.
Кам'яний.
А ось цей із дерева.
Дерев'яний.
І останній будинок із скла.
Скляний.
Так, молодець, скляний. Давай з тобою розселимо наших звіряток у будиночку і згадаємо наші схеми. Ось ця схема для нашого першого звірятка – це жабка. Де сидить жабка?
Жабка сидить на вікні.
А подивись уважно на схему.
У вікні.
Так, у вікні. Далі, це друга схема для мишки.
Мишка сидить у вікні.
Так, молодець. Це в нас схема для третього звірятка, це зайчик.
Зайчик сидить під жабкою.
Молодець. Далі це в нас схема для лисички.
Лисичка сидить біля зайчика.
Молодець. Далі це схема для вовчика.
Вовчик сидить під зайчиком.
Молодець. Далі ця схема в нас для кабана.
Кабана. Кабан сидить під лисичкою.
Молодець. І останній наш, подивись уважно схему, ведмедик.
Ведмедик сидить між кабаном і вовчиком.
Молодець, роздивилися ми схеми і розмістили всіх звіряток у будиночку.
Сьогодні ми з тобою познайомимося з новою буквою Р і зі звуком Р. Давай подумаємо, в яких словах може зустрічатися звук Р. Рукавичка, рак, ранок, рамка, равлик, ракета. Молодець. А зараз давай подружимо звук Р з голосними звуками, які ми знаємо. А, Р, а разом Ар, О, Р, Ор, І, Р, Ір, У, Р, Ур, Е, Р, Ер, Е, Р, Ір, Р, А, Ра, Р, О, Ро, Р, І, Рі, Р, У, Ру, Р, Е, Ре, Р, И, Ри. А тепер давай ще раз разом прочитаємо. З верхнього лівого кутика. Ар, Ор, Ір, Ур, Ер, Ір. А тепер внизу. Ра, Ро, Рі, Ру, Ре, Ри. Молодець. Давай разом з тобою приготуємо салатик і пригостимо наших звірят. Подивись, скільки в мене є овочів. Чи у всіх цих овочах є звук Р? Давай спочатку їх назвемо. Давай разом зі мною. Помідор, морква, картопля, баклажан, буряк, огірок, цибуля, кукурудза. Чи у всіх цих овочах є звук Р? Яких нема?
Баклажан.
А ще?
Цибуля.
Так, молодець. В слові баклажан і цибуля звук Р відсутній. Зробимо салатик. Добавляємо в салат помідор. Якщо салат складається тільки з одних помідор, як він буде називатися?
Помідорний.
Так, помідорний. Далі кладемо морквину. Якщо тільки одна морква, як називається салат?
Морквяний.
Морквяний. Далі йде картопелька. А якщо салат складається тільки з однієї картоплі, як він називається?
Картопляний.
Молодець. Далі йде бурячок. А якщо салат у нас складається тільки з однієї, з одного бурячка, як він називається?
Буряковий.
Так, буряковий. Далі кладемо огірок. А якщо салат тільки з огірка, як він буде називатися?
Огірковий.
Огірковий, молодець. І кладемо кукурудзу. А якщо в салаті тільки одна кукурудза, то як називається салат?
Кукурудзяний.
Так, кукурудзяний, молодець. І ось у нас який смачний вийшов салатик для наших звірят. Давай з тобою пригадаємо, які овочі ми сюди клали. Помідор, огірок, буряк, кукурудзу, картоплю, моркву. Молодець! Тобі подобається такий салат?
Подобається.
Так, він, мабуть, дуже смачний. Давай з тобою пограємося в гру, визначимо знаходження звука Р в слові. Риба. Де знаходиться? На початку, всередині чи в кінці звук Р?
На початку.
Так, молодець, на початку слова. Дерево.
У середині.
Так, всередині слова. Рак.
На початку.
Так, на початку слова. Торт.
У середині.
Вірно, всередині. Корова.
У,
Корова.
у, это, у початку. Ой, ні, не у початку.
Де знаходиться?
Это, у середині.
Всередині слова корова. Далі зубр.
У кінці.
Так, звук Р в кінці слова зубр. Робот.
Робот.
У, е, у початку.
На початку слова. Маркер.
У середині і на кінці.
Так, молодець. І в середині слова, і в кінці ми тут чуємо звук Р. Маркер. Кран.
На середині.
В середині слова. Молодець. Давай допоможемо маленькому кенгуряткові дістатися до мами в кишеньку. Ти знаєш, що маленькі кенгурята живуть у мами кенгуру в кишенці? Ра, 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 ракета. Ар, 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 базар. Ри, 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 окуляри. Ро, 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 відро. Ур, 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 снігур. Ер, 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 бобер. Ор, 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 помідор. Ро, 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 робот. Ри, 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 риба. Ар, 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 комар. Бра, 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 зебра. Ру, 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 кенгуру. Ось молодець, ми з тобою допомогли кенгурятку дістатися до мами. Давай з тобою пограємося. Де сидить жабка?
У вазоні, під вазоном, за вазоном, на вазоні, біля вазона, перед вазоном.
Так, молодець. Хто на малюнку?
Жаба.
А скажи лагідно.
Жабка.
Прочитай речення за схемою.
Жабка сидить на лататі.
Так, жабка сидить на лататті. Хто це?
Миша.
А лагідно?
Мишка.
Прочитай речення за схемою.
Мишка сидить у нірці.
Молодець.
Хто це?
Заєць.
А скажи лагідно.
Зайчик.
Прочитай речення за схемою.
Зайчик стрибає на пеньку.
Молодець. Хто це?
Лисиця.
А лагідно.
Лисичка.
Прочитай речення.
Лисичка сидить на камені.
Молодець. Хто це?
Вовк.
А лагідно.
Вовчик.
Прочитай речення.
Вовк лежить на траві.
Молодець. Хто це?
Кабан.
А лагідно.
Кабанчик.
Так, кабанчик. Прочитай речення за схемою.
Кабанчик біжить під дощем.
Молодець. Кабанчик біжить під дощем. Хто це?
Ведмідь.
А лагідно.
Ведмедик.
Ведмедик. Прочитай речення за схемою.
Ведмідь спить під деревом.
Так, ведмідь спить під деревом. Молодець, гарно ти мені прочитала речення за схемою. А зараз послухай, будь ласка, віршик і подивись, як його можна дуже легко вивчити за картинками. Є у кожного домівка. У хліві живе корівка, у конюшні кінь, лошадко, у гніздечку пташенятко, вулик – схованка для бджілки, а дупло – хатинка білки. У норі живе лисичка, равлик в мушлі невеличкій, у барлозі спить ведмедик, у кімнаті хлопчик Петрик. Цікавий віршик.
Цікавий.
Давай разом зі мною повторимо. Дивись, будь ласка, де перший малюночок і куди вказує стрілочка. Ось перший малюночок. Є у кожного домівка.
Кожного домів.
У хліві живе корівка.
Колі живе корова. Корівка.
У конюшні кінь лошадко, у гніздечку
Кінь лошадко. Пташенятко.
вулик,
Хованка для бджілки.
а дупло
А дупло хатинка білки.
хатинка, у норі
У норі живе лисичка, равлик
равлик мушлі,
в мушлі невеличкий.
у берлозі,
В лозі спить ведмедик.
у кімнаті.
Наті хлопчик Петр.
Цікаво? Давай ще раз спробуємо.
Цікаво.
Давай спочатку. Є у кожного
Домівка. В хліві живе корівка.
у конюшні.
У конюшні кінь лошадко. У гніздечку пташенятко. Вулик схованка для бджілки.
А дупло?
А дупло хатинка білки. У норі живе лисичка, равлик в мушлі невеличкий. У берлозі спить ведмедик, у кімнаті хлопчик Петр.
Молодець! Цікаво вчити так віршик?
Цікаво.
Молодець, дітки, спробуйте також вивчити віршики за малюнками. Я думаю, у вас все вийде. Бувайте!
Бувайте.